Ух, яка велика ЗП мами прийшла. Ну, на одну середню пачку підгузників трійки вистачить. Мамський трец, випуск восьмий. Ага, не знаєш, до якої рани прикласти. Тільки от від лікаря повернулися. Таксі, візит та вакцина 2500. Цікаво, як наша держава собі уявляє цільове використання цих коштів? На що? Навіть на велику пачку підгузників не вистачить. Це реальне знущання. Старша сестра народжувала 16 років назад, і сума була така ж. Зараз це не те, що мало, це копійки. Нам взагалі їх не вистачає на підгузники чи суміш. Купую книжки та пюрешки. Дотягнули до 2026-го, було б більше. Я народила старших синочків 2015 та 2017-го, було 860. І зараз 2025, третього сина 860. Хоч щось стабільне в нашій державі. ЗП мамі має платити тато дитини 50% своїх доходів, якщо мама в декреті. І навпаки так само. А 860 гривень можна і не чіпати на окремий рахунок. Я народила першого сина в 2017 році, отримувала 860, ну тоді це було хоч щось. Народила другого у 2023-му, ті ж самі 860. Все, стабільність, але це триндець. Якби не лінувались, а прали руками в річці, могли б і на пиво їх витратити. Я народила в липні, за той час нічого ще не прийшло, ні пакунка, ні виплат. Это не ЗП мамы, это помощь на ребенка. А мамы должны жить, видимо, питаясь святым духом.